Ми дуже раді, що завершилось будівництво протирадіаційного укриття нашої Underground School. Це дуже важливо, оскільки, по-перше, це безпека дітей, ну а по-друге, це покращить якість освітнього процесу.
Сьогодні все підготовлено для того, щоб тут почали навчатись наші діти. Головне – створено безпекове середовище. Завдяки роботі громади, обласного бюджету і державний бюджет, який забезпечив будівництво такої підземної школи.
Це дуже важливо, тому що ми розуміємо, в яких умовах знаходиться громада. І важливо, щоб сьогодні діти могли безпечно навчатись. І в таких сучасних умовах для нашої громади це дуже важливий об'єкт.
Нашою підрядною організацією було збудовано укриття. Це перше укриття в нашому місті. По часу це зайняло приблизно рік. Укриття збудоване повністю відповідно всіх чинних вимог. Це пілотний проєкт, це не просто укриття, це андеграунд школа. Вона обладнана сучасними системами вентиляції, сучасними системами опалення. Зроблено окрему генераторну установку, тобто на будь-який період блекауту чи інших якихось проблем тут буде завжди тепло, буде завжди електроенергія, і діти зможуть навчатися в комфортних для них умовах.
двадцять мільйонів загальна вартість цього об'єкту, з їх десять мільйонів – це місцевий бюджет, чотири мільйони – це обласний бюджет і решта державний бюджет. І ми вдячні, що нам допомогли створити такий навчальний заклад. Він вже введений в експлуатацію, будемо його осваювати. Буде нова система навчання.
Приміщення обладнано різним комп'ютерним обладнанням. Тут є різноманітні ігри розвивальні з англійської мови, з лічби, з української мови. Дуже цікаве обладнання інтерактивної дошки, завантажена програма «Мозабук» і підключені всі навчальні предмети за всі класи. Можна в інтерактивному форматі подивитися, як рухається планета Земля, яка внутрішня будова планети Землі, або здійснити разом з Колумбом подорож через Атлантичний океан, з хімії дослідити будову атома. Тобто можливості комп'ютерні зараз надзвичайно великі. Це не просто місце перебування, це місце, де дитина повинна розвиватися, навчатися і отримати психологічну допомогу за потреби, розвантажити свою психіку, зокрема.
Вітаю Сумщину з реалізованим проєктом. Ми от почули перспективи продовження цієї роботи, введення наступної такої школи. Очікуємо, в травні, можливо, буде нагода ще приїхати, привітати. Окрім цього, також хочу ознайомитися з станом проходження опалювального сезону, теплопостачання, водопостачання по місту і обсудити перспективи впровадження розподіленої генерації для міста Шостка і в цілому Сумського регіону. Ми хочемо допомогти регіону в комунікації з західними партнерами і їхні погляди, і сили, і обладнання сфокусувати на Сумський регіон. В цьому моя місія, для чого в тому числі я тут сьогодні.